З ворожих атак по Україні і удар по Чернігову. 17 людей загинули, зокрема двоє померли у лікарні. Щонайменше 60 людей зазнали поранень, з них троє дітей. Є інформація про зниклих безвісти громадян. Розбір завалів триває, повідомляє ДСНС. Постраждалим надають необхідну допомогу. Поліцейські здійснюють поквартирний обхід пошкоджених будинків, допомагають пораненим. За даними голови ОВА В'ячеслава Чауса, ворог завдав удару трьома крилатими ракетами «Іскандер». У міській владі повідомляють, що займаються розселенням людей, які цього потребують. Давайте наслідки побачимо далі у відео.
Не закидуйте туда.
На відео ми можемо побачити загалом наслідки цього удару, але скажу, що також зруйновані і пошкоджені також і будинки, які поряд знаходяться. Також, ну, за даними останніми, 17 людей загинули і продовжується пошукова рятувальна операція. Тобто досі продовжують розбирати завали. 60 поранених вже є, двоє загинули у лікарні попередньо. Тому будемо оновлювати цю інформацію. На жаль, ще ДСНС повідомляє, що під завалами можуть перебувати люди, тому що вони продовжують розбирати, як ви вже побачили на відео. Насправді жахливий удар, ще раз кажу, прицільно, влучно, три ракети крилаті «Іскандер-К» типу вилетіли сьогодні вранці, тобто били дуже прицільно. І нагадаю, що за всіма атаками росіян, такими прицільними і точними, насправді стоять люди, які співпрацюють з росіянами. Це варто пам'ятати насправді, тому що такі атаки, вони відрізняються. Це не просто масована атака по житлових будинків, або, наприклад, як на ситуації на Харківщині, там просто росіяни закидують кабами. Це суто прицільно випустили вони ці крилаті ракети. Насправді жахлива ситуація. Ми будемо повідомляти про оновлення, якщо будуть якісь оновлення стосовно руйнувань або жертв цієї атаки.